Спочатку всі дівчата добрі, перед знайомством хлопців. Вони собі ось так во думають. Вони як хитрі, як лисички, і собі думають, як заманити того маленького. І думають: ходи, ходи сюди, маленький, на тобі скуштуй мого вареника, і ще дасть свої сметани до нього. А потім, коли вони заманили його, вже обробили, вони вже дають йому кидати грань, вже щоб він пахав на них, як віл, торочуть ним будь-які дурниці, най в хаті. Йди, принеси миску, йди, принеси мені води, а ще то, а саме леже на ліжку, розкричи ноги, і її вареник замість неї каже: помагай, помагай.